Частина п'ять. У лісі. Після крику мами батько схопив біту. Це була підписана бейсбольна бита, яку він зберігав у спальні, і без сорочки в самій білизні вибіг на двір. Чоловік зник. Мама дивилась у вікно. Вона бачила, як він побіг у ліс. Цей ліс не був небезпечним у звичайному сенсі. Там не було великих хижаків, не було печер чи глибоких ям, тобто для нього це було безпечно, на жаль. Ми одразу викликали поліцію. Після тієї ночі батьки встановили базову охоронну систему. Нічого надзвичайного, але достатньо, щоб відчувати себе хоч трохи захищеними. Всі сусіди дізналися про те, що сталося. Ми були спільнотою, де всі знали одне одного. Ця історія сколихнула кожного. Батьки вирішили, що краще, щоб ми, діти, проводили більше часу вдома. Вони почали купувати різні розваги. Саме тоді я отримав свій перший Xbox. Відтоді нічого подібного не траплялося. Ні з нами, ні з кимось поблизу. Поліція не отримала жодних схожих повідомлень. Ми припустили, що той чоловік просто повернувся до штату, з якого був його автомобіль. Можливо, він навмисно приїхав у цей сезон, коли більшість будинків біля озера стояли порожніми. Можливо, він вивчав місцевість, можливо, знав, що в нашому будинку є діти, і, можливо, вирішив, що машина мами давно стоїть нерухомо і ніхто не зверне уваги. Але що він зробив або що збирався зробити, я пам'ятаю й досі. І досі чую його слова. Я просто хотів потримати його за руку.